Холодильна шафа Інтер 501 Т споживає 320 Вт в годину. Габарити 60 на 60, висота 2 метри. Корисний об'єм 340 літрів внутрішній. Бокові частини, тут одна бокова частина хороша. Так, на іншій боковій частині встановлений контролер електронний. Холодильщик майстер перевіряв, само собою. Є незначні нюанси. Ну, як на БВ техніку, нюанси дійсно незначні. Так, цілком працююча, чистенька. Всередині нюансів немає. Освітлення бокове внутрішнє.